Доброго дня! Е, Сьогодні я зупиню свою увагу на основних моментах, е, які треба враховувати при підготовці документів е, на подання до обласної військової адміністрації для визначення підприємства критично важливим, щоб в подальшому бронювати своїх працівників через Дію. Перше, через Дію при наданні відповідного статусу бронюється до п'ятдесяти відсотків від складу військовозобов'язаних. По-друге, треба набрати два обов'язкових критерії: відсутність заборгованості по сплаті єдиного внеску, і другий критерій – це розмір середньомісячної заробітної плати двадцять тисяч гривень. Рахується по податковому розрахунку. До уваги береться кількість застрахованих осіб. Що стосується решти критеріїв. Критерії визначені розпорядженням начальника обласної військової адміністрації з урахуванням регіональної специфіки. Для підприємств, які мають основний КВЕД, тобто від діяльності сільське господарство, не обов'язково мати десять працюючих. Для підприємств харчової та переробної промисловості треба, щоб було десять працюючих, і це має підтверджуватися податковими розрахунками за рік. Тобто в кожному податковому розрахунці має бути десять працюючих. Такі особливості обласних критеріїв. При підготовці документів звертайте увагу на розпорядження, критерії прописані в розпорядженні. Підприємству треба набрати п'ять обов'язкових критеріїв по розпорядженню. Тобто два по постанові – це відсутність заборгованості по сплаті Є С В, розмір середньомісячної заробітної плати двадцять тисяч гривень за останній місяць. Зміни відбулися вже в двадцять п'ятому році, розрахунок береться за останній місяць. Тобто, умовно, якщо зараз травень, в червні ви подаєте документи із підтвердженням того, що в травні у вас була середньомісячна заробітна плата на підприємстві двадцять тисяч гривень. І п'ять критеріїв по розпорядженню. І останнє. Зверніть увагу, що пакети розглядаються комісії при наявності листа підтримки від районної військової адміністрації, на території якої знаходиться підприємство, і звірки з районним Р Т Ц К.